Магазин @Meblika презентує декілька варіантів навісних тумб. Маємо глянцеву тумбу сірого відтінку, габаритні розміри п'ятдесят п'ять на двадцять п'ять на сорок один з додатковою поличкою зверху. Далі йде до бежевих меблів або ліжок в тканині. Це вже йде матовий бежевий колір. Ширина п'ятдесят п'ять, висота сорок один, глибина шістнадцять. Маємо з М Д Ф фасадом сіреньким. Колір такий темний-темний графіт. Усі вони йдуть на телескопічних направляючих. Ця має ширину сорок вісім на шістнадцять висоти і тридцять п'ять глибини. Далі маємо тумбу з шухлядкою зверху і нішею знизу для додаткового монтажу. Ширина сорок п'ять, висота двадцять вісім, глибина тридцять. Усі ці тумби є в наявності. Можна прийти, обрати і відразу придбати.